Почав квітувати гібіскус деревовидний, але не так яскраво, як у минулому році. А ну все ж. І, і цей. Серед них оцей самий молодший, він ще не квітує. Єсть квіточки, але не розкрилися ще. Так, що сьогодні? Теж свято, мабуть. Незрозуміло. Чи просто служба. А я вийшла, мені треба якісь квіти в вазу в кухні поставити. То вже сонечко припікає. Хотіла ще трішки тут попрацювати, ну ввечері попрацюю. Бо, мабуть, буде спекотно сьогодні. Поміняла квіти у діточок. Такі ж відвезли вчора, їздили з сусідами, то я відвезла, знову поставила. Вони й довго стоять у воді там. Ну і гарні, але в мене жовтих <laughs> саме більше. Треба розвести. Ну там і такі бускові були. О Боже, що це робиться? Ой, що це робиться? Га? Що це робиться? Каже, нема з ким погратись. Буду сама. Ой, ти ж буянка. Ти буянка? А це її тут іграшки. Я вчора пилисосила і протирала підлогу. Поскладала, і вона їх не чіпає. Святіка ждеш? О, ну ти й льотаєш. Що ти, красуня? Га? Їсти хочеш? Ой, Боже. Бігай, бігай. Так, зірвала лілії. Вони спочатку лимонні, а потім стають ось білими. Ну, це ще не, не зовсім білі. І довгенько стоять. Так. О, сонечко. Сонечко, йди на вулицю. Так, зроблю собі каву зараз. Випущу сонечка. О, ти літаєш. Ой. Зранку вже жарко на дворі. Так, зроблю собі каву. Не знаю, десь знайду роботу таку, щоб в тіньочку, бо, ну, спекотно.
Так, зробила каву, ну, думаю, мабуть, мені треба ще кусочок сиру відрізати. Бо я як вийду на вулицю, то це надовго. То треба трішечки, ой, шелестить. Трішки перекусить. Не знаю, чи Фенді буде їсти щось, вона грайлива дуже. Так, товстеньке щось одрізала. Що ти хотіла? Ти будеш зі мною? А, ось що. Ну давай, тільки не накидай, давай домовимось, що у нас буде чисто. Добре? На. М. Мабуть, не я з'їм, а Фенді з'їсть. Ну, нічого. Їй теж треба. А послужи. Ой, моя хороша. Ну, таке ми їй даємо. Не дуже вона білок з яйця їсть, хоча їй треба. То я вже знову сирена, тільки закінчилась, відбій був. То я їй омлетом даю. Ну, це замість того, що я, а їсть мій звірьониш. Давай сюди, давай, давай. Ой, ти хороша. Угу. А їсть. Ти там хоч не носиш та складаєш? Їси? Угу, їсть. <laughs> Ой, чудо. Так. Фенді, знаєш що? Давай пополам. Ну, хай в мене трішки менше буде. Я глянула на температуру плюс двадцять чотири. Це великий кусок. Ну, дуже жарко. Я ці квіти зрізала. Опа.
Надо швиденько самі з'їдати, бо ти й мій кусок забереш. <laughs> Де ти, Крутько? Каже, я вже й не буду нікуди пригати. Дай мені весь. Ну, потрішку, добре? Угу. Молодчинка. Смачно? Ну, ти ж красуня. Ти красуня? Не плямкай. Жуй нормально. І не глотай. Спочатку пожуй. Ну, може, хватить? Ладно. А це тобі. Називається перекусила. М? Пташечка прилетіла. Угу. О, і смачнюще. Так. Остання. Нема. М? Все? <laughs> Каже, ти пий каву. Я хотіла ще розповісти. Ми вчора їхали там трішки полем, ну, їздили гусям корм Наташа брала. Я не знаю, може це тільки у нас тут? Ну, у нас хоч деякі так дощі йшли. Отакі соняхи всього, отакі, зовсім маленькі і вже отак головочки. Це що, не буде е, соняхів у нас? А потім думаю, може це такий сорт? Бо щось е, Наташа каже, тетя Тоня, треба олію закупати зарані. Бо дивіться, які соняхи. Може не будь олії. Та, думаю, на, на все життя не накупишся. Ну, так би літрів п'ять би поставила б у погріб, хай було.
У нас в дві тисячі чотирнадцятому році, коли оце все почалося, от, десь ділась сіль, та багато чого такого, що то мої діти тут у нас чи завезли, чи ще були остатки, такі півтора кілограмова пачка така. І вона, знаєте, ну зараз якась вона очищена там, а то така і, і крупна, і ну, трішки грязненька, будемо говорити. От. А е, доця каже: мам, давайте поїдемо в метро і е, ну, закупимося. Кажу, ну давайте. Кажу, коли будемо їхати, то на роботу ми їдемо там. І це ж, це ще я ж працювала. І, і ми поїхали і закупилися. Боже, макарони, гречка, ну все-все оптом же ж ото. Багато чого. То сіль у мене це тут ми купували, ось тільки закінчилась. Ну, я так підкупляю оцю якусь, що говорять, що вона не корисна, що вона там нас убиває. Та нас і так убиває все в природі. Ну, щось таке, що було в мене, ось тільки я дістала з погріба. Консерви набрали, ну, багато чого набрали. От. Саме головне, набрали кави. Цукру набрали, муки, олії. Ну, таке було. Ну, а потім не купували ж, так по чуть-чуть і, і витрачали. Зараз ніхто так не буде. Ну, як буде, так буде. Жахають, що буде голод. Особливо це ці тарологи дивляться там. Буде, буде. Ну, що будеш? Що ти зробиш? Мабуть, ми нічого не можемо змінити, але можемо щось там від голоду запастись. У кого є така можливість, можна запастись. Так, і я сьогодні, ну, я щось там на вулиці знайду якусь роботу підполю, бо мені треба, щоб було чистенько, поки приїде мій правнучок, золотко маленьке. Боже, який він у нас шустрий. Я хочу сказати, у мене ні, ні Наташа, ні Саня такими не були, ні Вікуля. Ну, у нас <laughs> взагалі.
Віка каже, шило в попі. Так це ж він, ой, вчора прислали відео там, оця сушарка, ну, то, знаєте, розкладна така. Він туди зайшов, і папа оце веде, а він там іде, іде. Ну, папа контролює, як він там іде. Ну, це можна вмерти з цього дитини. Що ти? Тобі теж сумно, і мені сумно. Да. Ага. Ой, пограти? Так дай же мені, дай. Дай мені Мішу, дай. Дай? Вона ж не дає мені його попрати. Давай. Дай, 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 дай. Це треба так, на тихаря їй. А я ж перу вночі. От, і це ж треба на тихаря в неї забрати і сховати. Ти на вулицю зі мною підеш чи ні? М? Підеш на вулицю зі мною? Побачимо. А, уже побіла. Та ні, мені треба ще помити чашечку. Да. І потім підемо.
Я вчора томати попідливала, і оце в мене чері, вони вже дали, дивіться, два помидорчика вже червоніють. І тут один, це чері. Ну, тут бурий ще один. Ось, і один я. А, ось іще, дивіться, є тут. Тут і там. В цьому році їх так багато, та їх і було багато. Просто, щоб в липні на початку, це я один збила сапкою, трішки підпушила. От. І вчора підлила сині. Дивіться, вже вони які там то квітують. Ну, коли буде зав'язь, то не знаю. Так, і перці теж вчора підлила і сьогодні підпушила, вже там такі, самі вони невеличкі, а перець такий вже нічого, десь отакі є, і більші, круглі. Ну, побачимо. Кріп, дивіться, засох. Що це робиться? Ото як я висаджую десь в, серп... в вересні, в кінці серпня, ото в мене той виходить. А цей так швиденько-швиденько. Добре, що мені Наташа дала і я заморозила. Швиденько засихає. Ну, це так. Хороші кущики. Багато чого я тут Пропустила, що ж треба було гілочку одну сюди вести, а вони ось розгалуження дають. І це ж треба підв'язувати все. Отак. І е, вона вроді й нічого, вроді така цупкенька. Можна було якусь вірьовочку іншу. Ну, поки держиться, й добре. Так що вона, головне, що вона не розтягується. Оця вона біла, ось вона, бачите, розтягується трішки. Так, огірочки ввечері зберу, які там будуть. Зараз хочу один кабачок уже ось взяла. Зараз хочу піти подивитися, як там лаванда себе почуває. Заливаю кожного вечора. Тут уже сухо, де квіти. Ну, ну, стоїть. Тут же ж лаванда і є живці, і берійки. Ну, стоїть нічого. Але треба заливати, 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 щоб там була волога. Ну, тут помидори ось тільки. Оце нав'язався, а так ще квітують. І в мене, о, я хотіла показати, шість ямочок садила огірочків, то два вже зійшло. Оце один, другий трішки хужий. Ну, теж заливаю. Ось він такий. Ну, а ці поки що сидять. <laughs> Наташа казала, що, ну, щоб на осінь були. Ну, мабуть, будуть і раніше. Що з'їло один баклажан. Оце. Ну, а два стоять. Це ті, що я садила на розсаду, що вони тут трішки примерзли. Отут в парничку були. Так, далі я що хотіла. Хух, що ж мені далі? А, зараз покажу, куди я санталіну посадила. Вчора викопала перевалкою. Ну, думаю, що все буде з нею добре. Було місце отут під черешнею, там, правда, он хризантема росте, ну я трішки поверну потім, щоб не мішала. І я її перевалкою сюди з комом посадила. Ну, не знаю, далі, може, живці візьму, що з ними там буде. Ну, поки що це тут вона. Вона ж так пахне. Береш оце в руки листочок, то запах неймовірний. Ну, мені подобається.
Ну, а зараз скрізь сонце, то я отут, де тіньочок, трішки посапаю. Хоч тут і нема такого бур'яну. Ну, тут земля дуже погана, ну, як важка. От, то треба без кінця оце підпушувати, підпушувати. І подивлюсь, яку я тут хризантему ще не попасинкувала. Та вроді й всі, ну, може, якусь пропустила, щоб був дуже гарний шарик. Кулька. Отам, мабуть, я взагалі, <laughs> бо щось вони вверх пішли. Треба облагородити їх. Ну, зараз займуся. Так, і берійка садила в отой горщик. Ну, і вона в мене там не прийнялась, може, тому що кущ був старий. То я вчора взяла і перенесла з комом туди пітунію. Ну, ось, поки що квітує. Просапала я отут в тіньочку. Так і ще нічого тут. Здається, на деяких хризантемах тля. То я сьогодні ввечері, як не буде вітру, побризкаю їх. І дійшла, там уже сонечко припікало. Плюс двадцять вісім зараз у нас. Так що якось не хочеться в спеку там. І в мене отам в кінці дві е, хризантеми, одна менша і друга більша. І ота більша, е, здається, там гробак її під'їв. Листочки скрутилися. Ну, я й попасинкувала їх оці. Треба й поливати. Вони тоді будуть більше, а я вже оце тут так, <laughs> під черешнею, ну і хай ростуть. Ну, я їх сьогодні залью добре. Всі-всі. Спочатку залью, а потім... А яка? Не, заль... Не так. Треба спочатку побризкати, а потім під корінь позаливаю. Ось так треба. Ну, там сонечко дуже світе, то я туди далі не піду.